У цьому відео я втекла зі студії на невеличкий імпровізований пікнік, щоб попити чайку та дещо продегустувати. Я зробила гречку зі свининою у туристичних реторт-пакетах. Скоро вона нарешті розігріється і я її скуштую. Влітку ми вже знімали консервацію у реторт-пакетах, але взимку вона здається іще смачнішою. Я зробила 3 таких пакети, і це набагато зручніше, ніж таскати із собою банки. Зараз на дворі мінус 9, тому я повернусь до студії і покажу вам, як зробити таку гречку зі свининою. Складові: гречка, свинина, оливки, томатна паста, помідори, солодкий перець, цибуля та олія. Особливістю приготування консервів у реторт-пакетах є те, що ми не можемо просто додати воду, як це ми робимо у банках. Тому гречку я попередньо заливаю водою, щоб вона набухла. Та капну трошки олії. Збираємо нашу консерву. Сиплю 200 грамів гречки, 100 грамів м'яса, ріжу овочі та приблизно 150 грамів додаю у пакет. Потім 5-6 оливок, одну чайну ложечку томатної пасти, ще трошки олії та сіль за смаком. Все перемішую та відправляю на запайку. Шейк, шейк, шейк. Та розміщую їх у касеті. Оскільки у нас вага однієї консерви 500 грамів, тому я ставлю 120 градусів для м'яса на 40 хвилин. Робіть консерви у реторт-пакетах, а автоклав вам у цьому допоможе.